Еда у них была, <laughs> потому что у нас уже есть не было.
Да?
Павуки.
А це скільки вона позицій?
Рации, что у них еще? Мы на позиции.
Ага.
52 дня были.
То що, як їхня їда?
Ну, тушенка нормально.
Снікерси вообще.
Да, я Филу говорю, сейчас бы сникерса, открываем его рюкзак, ну, забрали рюкзак, получается, у него. И этот, а там два сникерса и Марс лежит. <laughs>
Павербанки. В кого два, в кого три, в кого чотири. Їда, ну з їди особо нічого, в принципі, плюс-мінус те, що і в нас тушонка, консерви які то, хто там по чому, як Андрюха казав, одного були снікерси, ну, соответственно, сигарети, води по баклажці 0,5, соответственно, вони не йшли, так що йдуть на місяць, там на два. Я так розумію, що либо немає провізії стільки, либо немає смисла його стільки тягнути.
Угу.
Хто його знає. Все плюс-мінус таке, як у нас, передівачка. Ну, правда, в кожного антенна на павук.
12 АК мы забрали.